Капеланське благословіння на двадцять перше грудня двадцять третього року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь закінчує слова про пророцтво. І Він каже, що коли це все здійсниться, то тоді і близько Царство Небесне. І тоді відчуйте це, те, що наблизилось. Ви знаєте, Він говорить про те, про те, що повинно здійснитися, і те, що ми повинні почути, відрізнити, помітити, що прийшло. Всі ті обставини, які будуть навколо нас відбуватися, ми повинні їх так стулмачити і так прийняти, що Царство Небесне біля мене. Ось воно прийшло, ось воно наблизилося, ось є те, чого я чекаю. І от місце це, що я його чекаю, і повинно бути, як знаєте, фундаментальним, основним в цьому розумінні. Бо я тоді буду розрізняти ці обставини, які навколо мене, коли я буду це чекати. Чекати того, що мені бажано, що мені хочеться, до чого я прагну, що мені цінне. І тоді я буду готовий це прийняти, і тоді розрізню ті обставини, які навколо нас, ті пророцтва, які промовляються. Бо Господь говорить не тільки, що воно наблизиться тоді, Він ще говорить, що царство є серед нас, і царство є всередині мене. Тобто, по моїй готовності а, я зможу відрізнити. І якщо я не готов, то я повинен навпаки себе так налаштувати, так а, забажати того, що я хочу, щоб воно до мене наблизилося. І тоді ті пророцтва я буду відрізняти, і царство наблизиться до мене сьогодні, зараз, не колись потім, коли я там, знаєте, я помру і там щось там буде. Ні, сьогодні. Мені колись прийшов такий образ, як я його повинен чекати. Того, це, як, знаєте, лист від коханого або коханої. Да? Коли я кохаю когось, закохався, і листа, листа чекаю, знаєте, вісточки, то я не тільки до поштової скриньки е, десять разів на день підходжу, чи немає там того листа. Я ще на дах свого будинку залажу і дивлюсь там, чи немає там листоноші там вдалі.
Отак я повинен чекати а, Месію і а, того пришестя нашого Господа Бога Ісуса Христа, а, щоб воно мені так було цінно. І тоді всі обставини я розрізню, які будуть навколо мене. Всі просто для мене стануть ясними, бо саме є в мені саме головне, мені це потрібно, я без цього жити не можу, це смисл мого життя. І тоді все буде добре, і тоді Царство Небесне вже буде в мені, хоч я й тоді і його не помічу. Амінь.